Якщо ми перегортаємо сторіночки і бачимо на сторіночці 211 портрет Олександра Невського, відомий портрет роботи художника Павла Коріна 1942-43 року це було написано. Тут завдання поруч для того, щоб зрозуміти, чому саме Олександр Невський, якого абсолютно підставно багато істориків вважають колаборантом, тому що він фактично слугував не руським князівством, а монгольським ханом. Чому він став національним героєм? І хочу сказати таке, що ось тут, на сторінці 211, про Невську битву та Льодове побоїще. Пізніше про Куликовську битву треба говорити, тому що це важливі справді речі в російській національній історії, легендарні речі. Це дуже великі важливі складові російського історичного, міфологічного розуміння історії, російської історичної пам'яті. І це є в програмі. І я вирішив зробити таким чином, що спочатку йде традиційне описання цих подій, а потім сучасне бачення сучасними українськими і західними істориками, які не є ідеологічно заангажованими, щоб підтримувати якісь неправдиві історичні міфи. Тільки зверну увагу, що навіть сама назва на сторінці 211 «Невська битва та льодове побоїще», вони взяті у лапки. І тут починає з того, що Невська битва та льодове побоїще здавна стали легендами, вони мали велике значення для російської історії, яка прагнула знайти своїх героїв. Отже, ці події зазвичай зображають традиційно. І йде традиційне зображення цих подій. На сторінці 212 ми бачимо ту відому схему, як це відбувалося і таке інше. Натомість нижче у фрагменті тому «Жива історія, документи особистості, подробиці», мова йде про те, що битва була, по-перше, не таких масштабів, про які йдеться. До речі, про Невську битву взагалі важко відшукати щось у відомостях скандинавських історичних джерел. Так ось, тут мова йде про те, що зіткнення між новгородцями, мешканцями Пскову та німцями, це можна розглядати як боротьба за панування в цьому регіоні, до якого були залучені місцеві племена чудь, ліві, ести, і далеко не завжди Новгород воював проти німецьких рицарів, воювали проти цієї самої чуді, того племені, якого земля тут є.
Але дуже важливий такий момент, знов-таки пов'язаний з історичною пам'яттю. Дивіться на сторінці 213, я пишу, що цей традиційний опис легендарної битви є важливою складовою російської історії. У Російській Федерації ще в 95-му році було прийнято закон про дні військової слави пам'ятні дати Росії. Згідно з ним, 18 квітня визначається як день перемоги російських воїнів Олександра Невського над німецькими рицарями на Чудському озері. Запитаєте, яких російських воїнів? Так оце відповідь на питання, чому я писав на початку, хто такі руси і хто такі росіяни, і коли вони з'явилися, і як формувалася ота неправдива міфологія щодо подій історичних, які використовуються сьогодні. Далі на сторіночці 215 я ще раз показую, чому Олександр Невський є фактично колаборантом. Це жива історія, документи особистості, цікаві подробиці. Тут матеріал сучасного історика Олександра Палія. І далі йде про Куліковську битву. Ну, навіть логіка, вона диктує таке. Якщо за, знов-таки, традицією радянською і зараз російською кажуть, що монголо-татарське іго, воно зникло у 1480 році, а Куліковська битва була у 1380-му. Та яка ж роль Куліковської битви, якщо ще 100 років після того монголи панували на Русі і на тих теренах, яких потім пізніше стали називатися Росією. Це один момент. Другий момент, чи була ця битва так, як вона зображується, взагалі де вона була, про це буде пізніше. Але дуже важливо ось що. В радянських і в російських підручниках пишеться, що була підірвана могутність монголів. Насправді була підірвана могутність Мамая. І про це йдеться і на сторінці 217 і 218. Коли розбиті були війська Мамая, то Тохтамиш, який боровся за владу в Орді з Мамаєм, захопив Мамая, стратив його і відновив контроль над тими землями, які пізніше стали називати російськими землями. Ніякого підриву панування монголів на Русі не було. Тим більше ми знаємо роботу істориків і сучасних російських істориків, які не заангажовані ідеологічно, такі теж є, які кажуть, що фактично Панування Орди на російських землях, вже які пізніше виникли після Івана III, воно закінчилося тільки з Петром І, тому що Росія після Івана III і далі вона продовжувала платити данину кримському ханові, який мав державу, що фактично була спадкоємницею тої Золотої Орди. І останній момент з історії Московії Росії, коли Московія перемогла Новгородську республіку, на сторінці 220 я про це пишу дуже важливі, на мій погляд, речі, які варто запам'ятати і звернути на них увагу. Історики вважають, що до цього історичного моменту, до того, як було зруйновано Новгородську республіку і Новгород було повністю приєднано до Московії, повністю підкорено, до того у Московії був вибір: відтворювати азійську, золотоординську, одноосібну диктаторську систему правління чи європейську новгородську, республіканську та демократичну. Поразка Новгородської республіки на багато століть визначила перший шлях розвитку Московії. І це ми бачимо до сьогодні. Далі ви можете побачити, які я даю матеріали для практичних занять, наприклад, от виникнення слов'янської писемності Кирила Мефодій. Ви бачите, як викладаються події в Османській імперії, в Індії, Китаї. І дуже важливий методичний елемент, що є час для того, щоб проводити узагальнюючі заняття після кожної теми відповідно до програми. Є певний матеріал для узагальнення після всього навчального року на сторінці 246 і 247 основні моменти середньої історії тут зауважено. І є питання до тематичного контролю знань, 248 сторінка і по 251. Ви бачите, на 252 сторінці починається словник термінів і понять. Ці поняття вони є і в самому тексті підручника, і винесені окремо у спеціальний цей додаток. Я намагався давати якмога простіше визначення понять, а інколи, якщо поняття багатозначне, має кілька значень, я так і даю кілька значень. Наприклад, варвар – перше значення чужинець, іноземець, що не говорив грецькою або латиною, і друге значення – неосвічена, жорстока людина. Очевидно, що цей підручник для того, щоб ми не мали варварів і щоб ми не мали варварського ставлення до історії. Я дуже сподіваюся, що підручник, який вам запропонований з історії середніх віків, всесвітня історія 7 клас, допоможе у цій роботі. Дякую вам, шановні вчителі. Як діти будуть вивчати історію, залежить в першу чергу від вас. Спасибі вам велике. Хай вам щастить.